Чи знали ви, що стиль арт-деко в інтер'єрі не лише розкішний, але і дуже емоційний? Арт-деко в інтер'єрі він артистичний, розкішний та дуже виразний. Він поєднує гламур та елегантність. Великі геометричні форми, золоті акценти і розкішні матеріали – це основні його елементи. Але не забувайте й те, що важливо не переборщити із блиском і масивними елементами, щоб інтер'єр не виглядав крінжово. Арт-деко обожнює контрасти: чорний та золотий, білий та металеві відтінки. Яскраві кольори можуть стати акцентними, що додають динаміки. Важливим елементом стилю є розкішні матеріали – мармур, шкіра, метал. Меблі повинні бути елегантними, часто з інкрустаціями чи гравіюванням, але в міру. Головна ідея арт-деко – це поєднання розкоші та практичності, емоційного заряду і функціональності. Які елементи арт-деко ви використовуєте у своєму інтер'єрі? Напишіть у коментарях.